Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найкращі біржі для фрілансерів як в Україні, так і у всьому світі. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у фрілансі або шукаєте нові можливості, це відео саме для вас. Перш за все, розглянемо біржі, які популярні в Україні. Freelancehunt – найбільша біржа в Україні для фрілансерів. Плюси: велика кількість проєктів, зручний інтерфейс, рейтингова система. Мінуси: конкуренція серед виконавців, комісія за роботу. Друга біржа – це Кабанчик крапка ю а – платформа для замовлення послуг та пошуку підрядників. Плюси: велика кількість замовлень, можливість знайти роботу в різних сферах. Мінуси – конкуренція, необхідність швидкої реакції на замовлення. Давайте поглянемо на міжнародні біржі, які відкриють вам двері до роботи з клієнтами з усього світу. На першому місці це, звичайно, Upwork, одна з найбільших платформ для фрілансерів з усього світу. Плюси – велика кількість проєктів, зручна система оплат. Мінуси – висока конкуренція та комісія за проєкт. Фрілансер – глобальна біржа для різних спеціалістів. Плюси – різноманітність проєктів, можливість брати участь у конкурсах. Мінуси – це комісії, необхідність активно шукати проєкти. Третя біржа – це Fiverr – платформа для короткострокових завдань та мікропроєктів. Плюси – можливість пропонувати свої послуги у форматі гігів, велика аудиторія. Мінуси – низька стартова ціна, конкуренція серед новачків. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти, які біржі найкраще підходять для фрілансерів в Україні та світі. Якщо у вас є питання або власний досвід роботи на цих платформах, залишайте коментарі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. І до нових зустрічей!